Дві перемоги «Карпат» у двох матчах шостого туру. Після зимової перерви відновили ігри жіночої гандбольної суперліги України. Усі шість клубів найвищого дивізіону взяли участь у матчах в Ужгороді на Карпати-арені на базі комплексу «Золота гора». «Спартак Ш В С М» двічі переміг Рівне Д Ю С Ш номер чотири, а «Галичанка» була сильнішою за «Реал».
Різні команди по-різному підійшли, підготовка, контрольні ігри. Зараз досить напружено буде, тому що і чемпіонат треба закінчити, і Кубок України починається через три неділі. Оце все треба пройти, тому цікавий буде гандбол. Всі стараються показати ігру, але фізична підготовка, тактична досить важко командам деяким. Які фізично підготовлені, тим легше пройти цю дистанцію. Ну, є тренерський штаб, який має підготовити команду і показати, що і тренера, і команда одне ціле, які можуть досягати результатів.
У першому ж матчі «Карпат» господарки майданчика хоч і пропустили першими, але згодом домінували впродовж гри. Ужгородки змогли не тільки відквитати пропущені м'ячі, але й до середини тайму наростити перевагу. Активніше «Карпати» розпочали другий тайм. Хмельничанки намагалися нав'язати свою гру, однак ужгородки не дали цього зробити, суттєво відірвавшись у рахунку. Фінальна сирена у першій зустрічі зафіксувала перемогу «Карпат» сорок три двадцять дев'ять.
Ну, Ужгород тут завжди сонячне Закарпаття зустрічає радісно, все добре, да. Була перерив був в чемпіонаті два, два місяці, але ми грали кубок, трошки розкачались. В принципі, по грі, що хочу сказати, багато втрат, просто дитячих помилок зробили набагато більше, ніж команда Карпат, і, і за цього така різниця. Захист мені сподобався, нападіння, є моменти, розберемо, передивимося, думаю, виправимо і все буде добре.
У другій грі ужгородки знову впевнено перемогли гостей із Хмельницького. Найвлучнішою снайперкою «Карпат» стала Валерія Нестеренко. У першій грі вона закинула десять голів, а у другій – дев'ять. Темп другої зустрічі був не таким швидким. Карпати пішли на перерву, ведучи в рахунку вісім м'ячів. У другому таймі господарки майданчика експериментували з комбінаціями та збільшили перевагу над суперницями. Хмельничанки відіграли кілька м'ячів, але цього забракло. Карпатівки перемогу не відпустили – тридцять сім двадцять чотири.
Треба грати. Треба ігрову підготовку, то, що ми заложили фундамент на тренуваннях, треба закріпляти в ігровій підготовці. Я думаю, що наберемо ігрового тонусу. Було багато нереалізованих моментів, але виведені були гравці на хорошу позицію, мусили реалізовувати це. Є проблеми у нас в захисті і вся боротьба попереду.
Бачимо по, по командам: Галичанка в хорошому ігровому тонусі. Набирає оберти Спартак, добре укомплектований, буде, буде важко. Рівне укомплектувалось дівчат з Галичанки, вони теж набирають, зігруються. Миколаїв, у них не завжди вдається тренуватися, це проблеми. Ну, а Хмельницький, пройшовши Кубок України в іншому і отримали ігрову підготовку, і видно, що впевнені свої дівчата.
У турнірній таблиці Суперліги трійка лідерок зміцнила свої позиції. Галичанка закріпилася на першій сходинці, Карпати на другому місці, а Спартак Ш В С М третій із відставанням у шість очок від ужгородок. Загалом лютий буде насичений гандбольними подіями. Так, наступний сьомий тур жіночої суперліги заплановано провести двадцять першого — двадцять другого лютого. Центральними матчами стане сутичка між Карпатами та киянками зі Спартака.